Казкові міфи про планети. Венера. Венера дуже нагадує нашу планету по своєму складу, розмірами, масі та атмосферою, тому дуже довгий час вважалося, що на ній є теж життя. Венеру вважали богинею любові та краси. Уявляли, що планета покрита прекрасними квітами і садками, де богиня гуляє серед птахів і метеликів. Свою назву планета отримала на честь римської богині Венери, а в стародавній Греції Венері відповідає ім'я Афродита. Венера, богиня весни, керувала відновленням усього, розквітом сил, сил кохання, могла запалювати це почуття, наділяти красою та щедрістю. Посланцем Венери між богів і людьми був її син Купідон, Амур. Своїм чарівним луком і стрілами він вражав людей у самісіньке серце, викликаючи любовний потяг один до одного. Венеру завжди супроводжували три подружки Грації, богиня вроди, краси та радості. Улюбленими пташками богині були лебеді і голуби, за що й тепер люди вважають їх символами міцного кохання. А з фруктів обожнювала яблука та гранат, а з квітів червоні троянди, які й досі є символом любові. Гарячі хмари, серпанок густий, твій вигляд завжди загадковий. Небесна красуня, богиня весни, кохання та радість всім людям неси. Якщо було цікаво, то до зустрічі!